Підвісний міст до Боздоського парку в Ужгороді. За двісті метрів від нього планують зробити греблю. Її макет розроблятимуть за програмою попередження природних катастроф у басейні річки Уж, каже експерт проєкту Володимир Чіпак.
Є ж період, коли в Ужі нормальна вода. Ця плотина буде просто лягати на дно, її не буде. І вона не потрібна. Вона буде потрібна іменно в той маловодний період, коли потрібно обводнити е, річку в межах міста. Ми поставимо умову, що підняти е, воду в межах міста на шістдесят до півтора метра.
Для запобігання паводків, за словами Володимира Чіпака, на Ужі також розмістять мобільні дамби. Перед цим автори проєкту проконсультуються з екологами.
В цьому проєкті ми будемо оцінювати, яким чином гідротехнічна споруда, яка планується, вплине на саму екосистему річки і на мешканців, які там живуть.
Керівник програми Олег Кисіль сказав, для проєктування греблі і мобільних дамб на річці Уж, а також розробку карт, дослідження впливу споруд на довкілля, Закарпаття отримає до дві тисячі двадцять другого року майже сімсот тисяч євро.
Типу, ну, якби до цього рівня, да?
Андрій Андрусяк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.
Так, що записати може дійсно, типу, що, типу, вот.